Російські війська продовжать свій терор і удари по об'єктах енергетики. У відповідь ми продовжимо нашу ретельну підготовку до опалювального сезону. Накопичуємо ресурси, формуємо резерви. Зараз житловий фонд, лікарні, школи в неприфронтових громадах готові до опалювального сезону майже на 100%. Накопичено в наших підземних сховищах 14 мільярдів 135 мільйонів метрів кубічних газу. Потужності для імпорту з країн ЄС у разі потреби також підготовлені. Вугілля на складах удвічі більше, ніж минулого року на цей самий період. Уряд виділив більше 4,5 мільярдів гривень на швидке відновлення. Ці гроші передані місцевій владі, аби відновлювати всі об'єкти інфраструктури. Також сьогодні уряд затвердить постанову, яка передбачає запуск програми відновлення в межах роботи нашого фонду енергоефективності. Відповідно, кошти фонду тепер можуть бути також направлені на фінансування будівельних робіт із часткового відновлення житлових будівель, пошкоджених внаслідок військової агресії Росії.